Вивчимо слово Бога через проповідь під назвою ті, хто забув Божий закон життя. В історії Еденського саду ми можемо побачити, що гріх Адама і Єви бере початок тоді, коли вони забули Божий закон. Чи через спокусу, чи з інших причин. Вони забули Божий закон, який каже не їжте з дерева знання добра і зла. Зрештою, вони згрішили перед Богом. Тож поміркуймо про людей, які сьогодні живуть у цьому світі, яка найважливіша причина того, що неминуче станеться останній суд. Причина в тому, що все людство забуло Божий закон. Оскільки людство живе, не дотримуючись Божих вчень і його законів, то станеться так, що Бог не має іншого вибору, окрім як судити цей світ. Ми грішні душі. Що вчинили на небі гріхи і були скинуті на цю землю, можна сказати, що це коротке життя на цій землі у місці сховищі, дане нам для того, щоб отримати від Бога прощення наших гріхів та провин. Тому, понад усе ми ніколи не повинні забувати Божих постанов, заповідей та законів. Однією з найважливіших причин, чому ми згрішили проти Бога на небі, також є те, що ми забули Божий закон. сьогодні є багато церков як піску на березі моря. І є багато людей, які стверджують, що вони вірять у Бога. Однак вони живуть, забувши Божий закон. вони забули, який день є Господнім днем. І чи слід їм святкувати Божі свята, чи ні? Тому пророк Ісая пророкував, що земля буде дощенто зруйнована та пограбована, тому що люди забули вічний Божий заповіт, тобто Божі закони. Отже, в Біблії ще залишилося це пророцтво, що настануть такі наслідки дій людей. Сьогодні є так багато церков. Але чи пам'ятають і дотримуються вони Божих законів? Ось як ми можемо виміряти чиюсь віру в Бога. Тож сьогодні. Відкриємо четвертий розділ книги Осії та підтвердимо, що ми ніколи не повинні забувати Божих законів. Відкриємо четвертий розділ книги Осії. Прочитаємо Осію, четвертий розділ, шостий вірш. У шостому вірші четвертого розділу Бог говорить. Погине народ мій за те, що не має знання, тому що знання ти відкинув, відкинуй тебе, щоб не був ти для мене священником. А тому, що забув ти? Що забув закон свого Бога? Забуду синів твоїх, і я. Що більше розмножуються, то більше грішать проти мене. Їхню славу змінює на ганьбу». У шостому вірші четвертого розділу осії написано, що люди забули Божий закон. Дійсно, багато людей у всьому світі сьогодні забули Божий закон. Чи є недільне богослужіння Божим законом, чи Різдво є Божим законом? Вони не знають правильної відповіді. Усі Божі закони життя були скасовані, і люди їх усі забули. Отже, людство зараз перебуває в жалюгідній ситуації, а їхня віра не може вважатися справжньою вірою. Прочитаємо восьмий розділ повторення закону. Повторення закону. Розділ 8. Бог сказав нам ніколи не забувати його законів. Прочитаймо це щире прохання Бога. повторення закону, 8 розділ, одинадцятий вірш. Стережися, чого ми повинні стерегтися, стережися, щоб не забув ти Господа, Бога свого, щоб не пильнувати його заповідей і законів його, і постанов його, що я сьогодні наказую тобі. Тобто будьте обережні. Можемо сказати одним словом, що Божі заповіді, закони та постанови, все це є законами Бога. Ми повинні бути обережними, щоб не забути Бога, нехтуючи його законами. Бог пророкував у Біблії, що якщо ми забудемо Бога, і не будемо дотримуватися Його законів. Це призведе до жахливих наслідків. Бог встановив свої постанови заповіді та закони, щоб дати нам благословення. Однак сьогодні незліченна кількість церков забули про суботній день Пасху та свято кучок. Натомість вони дотримуються недільного богослужіння Різдва та інших свят, які самі придумали. У житті про отця віри Можемо побачити історію. Що навіть коли наближався час його смерті, він сказав своєму синові Соломону ти ніколи не повинен забувати Божого закону. Він залишив це як свою останню волю. Ця сцена описана в першій книзі царів, другий розділ. Крім того, коли Моїсей дав Ісусу новину повноваження керувати ізраїльтянами, він також сказав ніколи не забувай Божого закону. Написано, що кожного разу, коли ми забуваємо Божий закон, то стикаємося з великим горем і нещастям. Звернімося до 28-го розділу повторення закону і дізнаємося про це. Повторення закону, 28-й розділ. У першому вірші 28-го розділу повторення закону написано. І станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій, яким найвищим над усі народи землі. Якщо ми слухаємося Божих законів і виконуємо всі його заповіді, Бог поставить нас над усіма народами на землі. Фінаєтентакуєсміпродовжмо вірш другий і прийдуть на тебе всі отці благословення і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа, Бога свого. Благословене ти в місті і благословений ти на полі, благословений плід утроби твоєї і плід твоєї землі, і плід худоби твоєї, порід биків твоїх і котіння отари твоєї. Благословенний твій кіш та діжа твоя, благословений ти у вході своїм і благословений ти в виході своїм. Таким чином, якщо ми не забуваємо про Божі закони, а сумлінно виконуємо їх, Бог завжди даруватиме нам рясні благословення. Перейдімо до 15-го вірша. Що буде, якщо ми забудемо закон? 28 восьмий розділ, й вірш та станеться, коли ти не будеш слухатися голосу Господа Бога свого. Щоб додержувати виконання всіх його заповідей та постанов Його, що я сьогодні наказую тобі, то прийдуть на тебе. Що прийде? Всі оці прокляття і досягнуть тебе, прокляти ти в місті і прокляти ти в полі, проклятий кіш твій та діжа твоя, проклятий плід утроби твоєї та плід твоєї землі, порід биків твоїх та котіння отари твоєї. Ти у вході своїм, і Ти в виході своїм. Божий закон містить багато благословень. Однак, якщо люди забули Божі закони, вони не зможуть прийняти Бога, який прийде як Спаситель. Написано проклятий ти у вході своїм, і проклятий ти в виході своїм. Бог каже. Що якщо ми забудемо його закони, нас спіткає результат абсолютно протилежний благословенням? Однак сьогодні, якщо подивимось на це глобальне селище, хоча в ньому проживає 8 мільярдів людей, але кількість тих, хто пам'ятає Божі закони і дотримується їх, надзвичайно мала. як пророкує сьомий розділ від Матфія. Порівняно з вісьмимільярдним населенням планети, їх дуже мало. Тому Біблія вчить нас тісніті ворота, і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і неї багато хто ходять. Сьогодні, через 28-й розділ повторення закону, ми можемо підтвердити результат тих, хто забуває Божий закон, і тих, хто пам'ятає його. Крім того, в історії царів ми можемо побачити випадок юдейського царя Язикії. Юдея забула Божий закон, але Язикія зрозумів. Чи справляти Пасху 14 Нісана це Божий наказ, якого вони не дотримувалися? Таким чином він згадав і почав дотримуватися Божого закону. В результаті він сповна отримав благословення від Бога. Чи не так? Коли він став дотримуватися Божих законів, його ситуація змінилася. Бог благословив його при вході і при виході. Зараз багато людей вірять у Бога в надії, що вони отримують благословення і вічне життя, то увійдуть у царство небесне. Однак вони не докладають жодних зусиль, щоб дізнатися про Божі закони. Погляньмо, що Бог скаже таким людям. звернімося до сьомого розділу Євангелія від Матфія. Усі вони хочуть у царство небесне, але не підкоряється волі Бога, який показав шлях до Небес. Прочитаємо сьомий розділ від Матфія. Від Матфія, сьомий розділ, 21-й вірш. Не кожен, хто каже до мене Господи Господи, увійде в Царство Небесне. Але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. В епоху Отця Бог встановив закон спасіння для людей тієї епохи. В епоху Сина Бог проголосив закон спасіння для людей тієї епохи. Епоха, в якій ми живемо. Не є ні епохою Отця, ні епохою Сина, а епохою Святого Духа. В епоху Святого Духа Бог прийшов на цю землю, щоб відновити істину нового заповіту. Він хоче, щоб усе людство дотримувалося його законів. У сьомому розділі Євангелії від Матвія написано, що ті, хто виконує волю Отця, увійде в царство небесне. Тож, яка воля Отця? Де його воля? Бог закарбував свою волю в законі кожної епохи. Продовжмо читати Боже Слово у 21-му вірші сьомого розділу. Не кожен, хто каже до мене Господи, Господи, увійде в царство небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошую я тоді. Я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Що ці люди чинять? Вони чинять беззаконня, тобто, чи дотримуються вони Божого закону? Беззаконням називається недотримання Божого закону. Ісус сказав: відійдіть від мене, хто чинить, що чинить беззаконня. Зрештою, царство Небесне буде дане тим, хто дотримується Божих постанов, заповідей та законів, і твердо вірить, що саме Бог встановив ці закони. Тоді подумаємо про суботній день. Що Бог каже про нього в десяти заповідях у 20-му розділі книги Вихід? Хіба він каже: забудьте про суботній день. Вам не потрібно його дотримуватися. Він каже: не забувайте про суботній день. Пам'ятати означає не забувати. Чи не так? «Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Це Боже Слово, написане у книзі Вихід, 20 20-й розділ, 8-й вірш. Досить лише цього, щоб побачити. Чи забув світ Божий закон? Чи живе належним чином, пам'ятаючи його? Люди пам'ятають закон, чи забули його? Вони нічого не пам'ятають навіть суботнього дня. Вони все забули. Отже, це так само, як у Дні царі Йосії та царя Єзикії. Кому люди поклоняються, якщо вони не пам'ятають Божого закону? Вони поклоняються ідолам, хоча вони поклоняються різним ідолам, проте думають, що поклоняються Богу. Зараз навколо нас багато церков. Які стверджують, що вірять у Бога. Та чи дотримуються вони законів, заповідей і постанов, встановлених Богом? Вони забули всі Божі закони. Вони живуть, нічого не пам'ятаючи. Тому удень суду Бог судитиме світ своїм законом. Звернімося до першого розділу другого послання до Солонян. Перший розділ, сьомий вірш. Друге послання до Солонян. Перший розділ, сьомий вірш А вам, хто утиски терпить? Відпочинок із нами? Коли з'явиться з неба Господь Ісус за ангелами сили своєї, в огні полум'яному? Коли він з'явиться в огні полум'яному? Бо останній день день суду В огні полум'яному, чи даватиме помсту на тих, хто Бога не знає. Вони не знають Бога Отця і Бога Матері, і ще на кого на тих, хто не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса, брати і сестри. Який заповіт називається Євангелією? Це новий заповіт. Хоча Бог незліченну кількість разів навчав нас про новий заповіт, ці люди забули всі його слова. Тож, що станеться в результаті непокори Євангелії? Вони кару приймуть. Яку кару вічно погибель від лиця Господа та від слави потуги Його. У наш час існує так багато людей, які забули Божий закон. Тож нам потрібно навчити їх Божого закону. Суботнього дня та Пасхи. хто навчив нас про суботній день і Пасху? Ми повинні дати їм правильну відповідь. Хто встановив закон? Бог встановив закон нового заповіту та закон старого заповіту. отже, якщо вони не дотримуються закону, як вони ставляться до Бога, який встановив цей закон. Вони ігнорують його і легковажно ставляться до Його слів. Якщо ми віримо в Бога, чи повинні ми легковажно ставитися до Його законів? Згідно за четвертим розділом Михея, звідки вийде закон в останні дні? Бог проголосить закон у Сіоні. Згідно з 33-м розділом Ісаї, Ким є Господь? Він наш законодавець. Іншими словами, Бог встановив закон. Бог встановив закон нового заповіту. Ми не повинні сліпо дотримуватися поклоніння в суботу лише тому, що це суботній день. Треба зважати на того, хто встановив суботній день. Хіба ми не дотримуємося закону нового заповіту згідно з його наказом? Оскільки Бог встановив закон, ми повинні його дотримуватися. Якби Бог не наказав це виконувати, то ні субутній день, ні Пасха не мали б жодного значення. Повернімося до 33 го розділу Ісаї. Прочитаймо книгу Ісаї, 33 й розділ, 20 й вірш. Подивись на Сіон на місце наших святкових зібрань. Учі твої вгледять Єрусалим. Мешкання спокійне з кинією то зрушимо. Кілья її не порушиться в вік, а всі шнури її не порвуться. Бо величний Господь для нас тільки отам. Тобто у Сіоні. місце потоків і просторих річок. не ходить по ньому весловий байдак, і міцний корабель не перейде його. Бо Господь наш суддя, Господь законодавець для нас, тобто Бог встановив закон. Закон встановлений Богом, і саме тому Він є важливим для нас. Чи не так? Тому що у кого ми віримо, ми не віримо в сам закон. Закон важливий для нас, тому що ми віримо в Бога, який його встановив. Тому що закон прийшов від Бога, тому що Бог наказав його виконувати. Якщо ми ігноруємо Бога і зосереджуємось лише на самому законі, наша віра рано чи пізно зазнає краху, тому наша віра повинна завжди дивитися на Бога, який встановив закон. У 28 розділі повторення закону написано, що коли ми слухаємося Божого закону, ми можемо бути благословені при вході і при виході. А якщо ми не будемо виконувати те, що Бог наказує, сказано проклятий у вході своїм і проклятий ти в виході своїм. Брати і сестри. Ми повинні пам'ятати слова з 33-го розділу Ісаї хто для нас Господь? він наш законодавець, Бог встановив для нас закон. В епоху отця, закон встановив Бог Його. Хто встановив закон нового заповіту в епоху сина, як написано в Євангелії від Луки, 22 розділ, 7 вірш. Ісус Христос встановив закон нового заповіту в епоху Святого Духа. Закон нового заповіту було відновлено під час 37 років правління Давида. Тому що закон нового заповіту, якому він три роки навчав при першому пришесті, повинен був продовжувати виконуватися в епоху Святого Духа при другому пришесті. Зрештою, закон нового заповіту повинен бути відновлений самим Богом, коли він вдруге прийде на цю землю. Оскільки цей закон встановлений Богом. Більше ніхто не може його встановити. Скільки б учених не вивчало і не аналізувало Біблію, вони ніколи не зрозуміють закону нового заповіту. Однак Бог дозволив нам пізнати закон нового заповіту Божий закон життя, про який усе людство вже давно забуло. Сьогодні подумаємо про Небесного Отця і Небесну Матір, які встановили закон, і будьмо впевнені, що ми підемо на небо. Пам'ятаючи слова Христа, тільки той, хто виконує волю мого Отця, увійде в Царство Небесне. Ніколи не втрачаємо віри у закон нового заповіту ми завжди повинні дякувати Богові. Прочитаємо книгу Михея, четвертий розділ, перший вірш. У першому вірші четвертого розділу написано наприкінці днів, тобто в епоху Святого Духа. «Вірно та буде наприкінці днів. Гора Господнього міцно поставлена буде вершиною гір. І піднесена буде вона понад узгір'я, і будуть народи до неї пливсти, і підуть численні народи, та й скажуть: Ходімо і вийдемо на гору Господню та додому Якового, і Він буде навчати доріг своїх нас, тобто істини. Що зробить Бог? Він навчить нас своїх доріг, і ми повинні йти його дорогами, тобто законом життя якого Бог дасть нам в епоху Святого Духа. І ми будемо ходити стежками Його, бо вийде закон. Звідки вийде закон? В останні дні закон вийде із Сіону. А слово Господнє із Єрусалиму. Закон вийшов із Сіону, а слово Господнє з Єрусалиму. Отже, що нам робити із законом життя, проголошеним Богом в останні дні? Чи варто думати? Я можу не думати про закон і опустити з нього деякі частини залежно від ситуації? Ні. Оскільки закон має важливе значення в духовному світі, Бог встановив свій закон, щоб ми могли бути благословенними при вході і при виході. Ми не повинні розуміти закон як сам закон. Насамперед, ми повинні зрозуміти того, хто його встановив. Сьогодні подумаємо, хто дав нам цей закон? Дотримуючись суботнього дня, часу молитви і семи свят трьох епох. пам'ятаємо про Божу благодать, закладену в них. Ще раз прошу вас, ніколи не забувати про Божу любов, що в них міститься. Ми справді благословенні люди. Бог створив оцю систему Всесвіту так, щоб ми могли бути благословенними, при вході і при виході оскільки бог все зробив для свого народу. Я сподіваюся, що всі ми підемо його шляхом і отримаємо благословення. На цьому я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дуже дякую.